Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Сьогодні провів селекторну нараду разом із народними депутатами України, членами Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, а також начальниками районних військових адміністрацій та головами громад. Основним питанням було налагодження взаємодії державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Також обговорили проєкт стратегічного плану відновлення економіки Одеської області, роботу над яким ми розпочали ще в травні. За результатами селектору народні депутати отримують пропозиції щодо внесення змін до законів України, які регламентують роботу місцевих державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування. Бережіть себе, все буде Україна!